Мужність, хоробрість та відвага. Хлопці загинули за батьківщину. Країна втратила найкращих, а матері – частину свого серця. Зінаїда Олексіївна втратила сина ще у далекому 1986-му. Сергію було лише 19, коли його відправили на службу в армію. Каже, серцем відчувала, що не треба було відпускати.
Не хотіла. Я його ніяк не пускала. Мамочка, я от служу й приїду. 2 годи тоді було ж. Ну, він год якраз прослужив. Год і 10 днів не дожив. І привезли до двору. Я була в больниці з чоловіком. Так вони не сказали, а вже у дворі побачила, що машина воєнна, повно солдатів приїхало.
Жінка жалкує, що в неї не збереглося жодної фотографії сина у військовій формі. Але Зінаїда Олексіївна багато разів приїздила до військової частини провідати свою дитину та запевняє, що у формі Сергій був просто красенем.
Хороший, він в мене красивий, правда. Не то, що моя дитина, ну симпатичний парень. А он десь є. Воно. То вже він студент.
Єдине, що збереглося з часів служби Сергія в армії, це лист, який хлопець написав батькам. Жінка каже, перечитує його кожного дня.
Нічого поганого він не пише. Ну, це, мабуть, предпосліднє письмо. Він був у командіровці у Тирасполі. І от його письма не було довго. Я йому: "Сережа, що таке, що не?" "Мама, некогда, я напишу". Прислав оце письмо. І, мабуть, через оце письмо, через один день, через тиждень, і не стало від його письма, і сообщила, що погиб.
Їхні сини стояли на захисті нашої батьківщини. Вони, як ніхто інший, знають, що таке втратити дитину. У День солдатської матері цих жінок вшановують словами подяки та скорботи.
Хожу и поезда встречаю, мама, как грустно мне без теплых рук твоих.
В Запоріжжі День солдатської матері проводять вже не вперше.
У нас четвертый год отмечается в Украине День солдатской матери. И для нас это святое. Когда-то по нашей инициативе Запорожской организации, тогда еще был министр обороны Ежель, он пошел навстречу. И вот на сегодня такой вот день есть, День солдатской матери.
Як і інші матері загиблих солдат, Зінаїда Олексіївна не стримує сліз, адже такі рани на серці не загоюються ніколи. Небайдужими до материнських втрат залишились і наймолодші запоріжці.
Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».